Інформаційний батальйон на позиції, в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне за добу розповім просто зараз. На захисті кордонів своєї країни з вісімнадцяти років розпочинаємо наш випуск із трагічної новини. У бою під Бахмутом загинув легендарний військовий Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі. Дмитро був активним учасником Революції Гідності. Воювати проти окупантів Да Вінчі розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році. Був наймолодшим командиром взводу, а з дві тисячі п'ятнадцятого року роти добровольців. У дві тисячі чотирнадцятому році отримав важке поранення у Пісках на Донеччині та після одужання повернувся на фронт. У дві тисячі шістнадцятому році Дмитра призначили командиром першої окремої штурмової роти «Вовки Да Вінчі», а у грудні дві тисячі двадцять першого року став першим добровольцем, котрий за життя був удостоєний звання Герой України та нагороджений орденом «Золота зірка». Минулого літа двадцятисемирічний Да Вінчі став військовослужбовцем Збройних сил України, отримавши первинне звання молодший лейтенант. Повномасштабну війну воїн і його добровольчий підрозділ зустріли на Донбасі. У середині лютого рота Да Вінчі воювала поблизу Щастя. Пізніше його підрозділ перемістився на Криворізький напрямок. Потім на Харківщину, після цього на Луганщину і Донеччину. Він брав активну участь у деокупації Харківської області і прощання з легендарним воїном, героєм України Дмитром Коцюбайлом відбулися у його рідному селі Бовшів на Івано-Франківщині. А поховають героя десятого березня у Києві.
Один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України. Вже понад дев'ять років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека у тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість та сила. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв. Наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в Україну.
Приносимо щирі співчуття родині загиблого захисника. Світла пам'ять герою. Слава герою! Слава героям!
Смертельна аварія в обласному центрі сьомого березня увечері на вулиці Надрічній водій автомобіля «Хонда» збив на смерть жінку. Вона переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Подробиці аварії у відео.
Переходила дорогу через пішохідний перехід. сьомого березня на вулиці Надрічна у Івано-Франківську трапилась смертельна аварія. двадцятип'ятирічний водій «Хонди» наїхав на п'ятдесятип'ятирічну жінку.
Правоохоронці встановили, що двадцятип'ятирічний водій автомобіля Honda Civic, рухаючись вулицею Надрічна, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та правою передньою частиною транспортного засобу вчинив наїзд на жінку-пішохода. п'ятдесятип'ятирічна мешканка Рогатинської територіальної громади переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм вона померла на місці. Водій зупинив автомобіль за кількасот метрів від місця аварії.
Поліцейські перевірили мешканця Івано-Франківська на вміст алкоголю в крові. За кермом чоловік був тверезий.
Автомобіль доставлено на майданчик тимчасового тримання, а водія затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
За фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Цьогоріч Прикарпаття відзначає двісті дев'яту річницю від дня народження українського поета Тараса Шевченка. Уже традиційно з цієї нагоди в Івано-Франківську проведуть ряд заходів, які саме розповість Мар'яна Джерч.
У пам'ять про національного героя традиційно березень на Прикарпатті знаменується тим, що дев'ятого числа ми відзначаємо день народження великого українського пророка Тараса Шевченка. Цьогоріч із нагоди уже двісті дев'ятої річниці франківські заклади культури підготували понад сімдесят заходів. Це і конкурси, і виставки, і читання віршів.
дев'ятого березня о дванадцятій годині у міському народному домі для людей золотого віку буде представлена музично-літературна композиція е, і Кобзаря, і, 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 і чужому навчайтесь, свого не, не цурайтесь та е, відео захід «Пророче слово Кобзаря» впродовж дня у соціальній мережі Фейсбуку. дев'ятого березня о тринадцятій годині у читальному залі бібліотеки на Пилипа Орлика п'ять відбудеться спільний захід Центру культури і мистецтв та бібліотеки музично-літературна композиція «І став для нас Шевченко заповітом безсмертним, як саме людське життя».
Окрім мистецької програми, каже Надія Загурська, відбудуться творчі вікторини та флешмоби.
дев'ятого березня впродовж дня відбудеться відеофлешмоб «Читаємо твори Шевченка». Це Барвінського школа номер два. дев'ятого березня о одинадцятій годині будинок культури села Підпечери буде розміщена виставка художніх робіт учнів У учнів Підпечерівської дитячої школи мистецтв дев'ятого березня о п'ятнадцять тридцять у малому залі дитячої музичної школи Кос-Анатольського відбудеться мистецька програма «Неосяжний Шевченко». дев'ятого березня о шістнадцятій тридцять годині у дитячій музичній школі номер один Лисенка буде проведено годину виконання творів Тараса Григоровича Шевченка.
Наприкінці лютого та початку березня, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, ознайомчу роботу із творчістю Тараса Шевченка провели в усіх дитсадках громади.
Починаючи з невеличких віршик, віршиків, які вчили діти, і закінчуючи е, малюванням малюнків і невеличкими творчими вечорами, які записують на відео для батьків і потім демонструють.
Окрім цього, франківське позашкілля також готує до двісті дев'ятої річниці із дня народження письменника низку творчих заходів.
В центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери дев'ятого березня о шістнадцятій годині відбудеться театральна композиція до річниці Великого Кобзаря. В ліцеї номер двадцять три Романа Гурика десятого березня о дванадцятій годині відбудеться відкритий лекторій «Кобзареві пророцтво сьогодні». Також відбудеться театрально-літературний захід «Стежками Тараса» чотирнадцятого березня о п'ятнадцятій годині.
А вже тридцятого березня відбудеться міський віршований конкурс серед вихованців закладів позашкільної освіти. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Важливість бомбосховищ сьогодні важко переоцінити. Від їх кількості та якості напряму залежить безпека населення. Хоч кожен повинен відповідати за свою безпеку самотужки, та якість укриттів знаходиться під пильним контролем державних органів. Відтак укриття під одним із коломийських освітніх закладів визнали одним із найкращих в області. Оглянув його і наш Арсен Миронюк.
Наявність якісних бомбосховищ – необхідна річ у кожному населеному пункті. Зараз ми перебуваємо у одному із найкращих бомбосховищ не тільки Коломиї, але й області.
Акт готовності навчального закладу до нового навчального року передбачає присутність сховища. При наявності приміщень, які мають, ну, відповідні вимоги, це і освітлення має бути, і вентиляція повинна бути, і санітарні вузли повинні бути, виходи, має бути мінімум два виходи. У нас тут є чотири виходи. По тих розрахунках, які ми вели, десь двісті там, вісімдесят студентів поміщається.
Роботи з облаштування закладу почались ще десять років тому. Ще до повномасштабного вторгнення тут повинен був бути заклад громадського харчування. Втім, зараз тут студенти ховаються під час повітряної тривоги.
Це було, як і всі підвали Коломийщини, в дуже жахливому стані. Але проаналізувавши Його повністю за два роки я зрозумів, що з нього можна зробити доволі гарне актуальне приміщення. В зв'язку з різними обставинами, які зараз відбуваються, приємно, що воно діє як укриття, де люди можуть заховатися, десь перебути ті чи інші обставини, які виникають.
Ігнорувати сигнали повітряної тривоги не варто. Краще одразу відшукати на карті бомбосховище вашого міста та користуватися ними, щоб берегти себе. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Не про красу та жіночність, а про права жінок. восьмого березня ми звикли відзначати Міжнародний жіночий день. Однак історія цього свята починається з виокремлення права жінок і привернення уваги до важливих питань. До прикладу, про гендерну рівність, сексизм, насильство щодо жінок та репродуктивні права. У роки Радянського Союзу день, що покликаний нагадувати про боротьбу жінок за свої права, перетворився в свято жіночої краси і тюльпанів. Що франківці знають про цей день та чи святкують, дізнавалася Юлія Торконяк.
Свято жіночності, радянський пережиток чи боротьба за права жінок. В Україні восьме березня завжди асоціювалося з весною та тюльпанами, а ще вихідним днем. Та цьогоріч все більше людей вважають, що Міжнародний жіночий день – це про рівноправ'я.
Для мене цього року не свято. Взагалі, взагалі, взагалі то було святом, ну, за права жінок, тобто жінка повинна мати такий день, але, на мою думку, чоловік, справжній мужчина, має завжди дарувати жінці квіти, так, як робив мій герой.
Появі Міжнародного жіночого дня сприяли численні протести жінок-робітниць. За поширеною версією, свято було засноване у тисяча дев'ятсот сьомому році на вшанування п'ятдесятиріччя жорстокого пригніченого протесту робітниць швейної та текстильної промисловості Нью-Йорка. Протести посприяли тому, що тисяча дев'ятсот дев'ятого року в С Ш А встановили жіночий день, покликаний акцентувати увагу на правах жінок, проводити марші та різні просвітницькі акції. Потім цю ініціативу підхопив загальносвітовий жіночий рух, а тисяча дев'ятсот десятого року в Копенгагені пролунала пропозиція встановити Міжнародний день боротьби за права жінок.
Це, це не свято, того що коли цей день створився, якщо не помиляюся, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, то це е, день боротьби проти е, ути-, утискання жінок, а не як жіноче свято, що потрібно подякувати, напевно, тим жінкам, які створили це свято, які боролися за це і вибороли рівноправ'я.
Я думаю, що це дань боротьби за права жінок. Все ж таки. Бо ми маємо пам'ятати нашу історію, за що наші мами, бабусі, прабабусі, інші жінки боролись поколіннями.
Часто свято восьмого березня пов'язують з Росією. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Петрограді теж розпочались мітинги, які увійшли в історію як Лютнева революція. Тоді тисячі жінок вийшли на вулиці і вимагали виборчих прав і рівноправ'я. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли війна та революція завершились, на другій комуністичній жіночій конференції вирішили щороку восьмого березня відзначати Міжнародний жіночий день.
Що воно таке свято, кому воно мішає? Я думаю, що це не є політичне якесь. Хоч трошки тої краплинки весни. І таке весняне, гарне. Не, не восьме березня, а от іменно свято за права жінок. Можна свято першого тюльпана чи перших весняних квітів, можна як хочеш, але свято, щоб залишалося.
Це свято як е, потрібно привітати наших коханих е, дівчат, жінок. Е, потрібно для них проявити повагу і, ну, виявити любов до них.
Жінка себе відчуває жінку. Свято є для жінки. Свято весни, так. Жінкам подобається це свято.
Ой, щось таке прекрасне, щось таке від дитинства, та, ну, таке щось жіноче от свято таке від дитинства.
Однак радянська влада спотворила значення цього дня. З року в рік восьме березня перетворювалось у свято весни, а про права жінок усі забули. В Україні досі тривають суперечки щодо святкування восьмого березня, а під час повномасштабної війни дискусія навколо цього дня загострилась. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року на розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати восьме березня. Запустили й голосування у Дії за скасування чи збереження вихідного дня восьмого березня. Більшість проголосували за вихідний.
Ну, я, в принципі, за те, що день має бути, чи це буде восьме березня, чи будь-який інший, не має значення, але це день боротьби за наші права, тому він потрібен. Я не маю нічого проти вихідного дня.
Я вважаю, що це день боротьби за права жінок, це не якийсь там вихідний день і не день тюльпанів, <laughs> то мені їх ніхто не подарував, вона просто була фотосесія. Але, ну, тобто, це свято, яке потрібно е, поважати цей день, але святкувати його там з квіточками, е, День жінки тільки восьмого березня, то я вважаю, що не потрібно.
Я вважаю, що не потрібно робити вихідний, але потрібно відчувати свободу не тільки восьмого березня, а й кожен день свого життя.
У Верховній Раді обіцяли врахувати ці дані перед ухваленням законопроєкту щодо відзначення восьмого березня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Про рівність, існуючі гендерні стереотипи та їх наслідки. Далі маємо інтерв'ю з громадською активісткою, яка виступає за захист прав людей Юлією Сінькевич, про те, що не так із восьмим березням і чому це не свято квітів, весни та жіночої краси.
восьме березня – не свято квітів, а день боротьби за права жінок та мир.
Тому з восьмим березня все так. Головне розуміти історію свята, головне розуміти, в чому саме суть цього свята, от, а не намагатися обійти якось справжню його суть і висвітлити його зовсім в іншому світлі, ніж воно є насправді.
Нині, каже громадська активістка, яка виступає за права людей Юлія Сінькевич, тема восьмого березня та прав жінок загалом є дуже актуальною, адже в Україні, на її думку, немає гендерної рівності.
Це означає, що у нас досі жінки не мають усіх прав, не мають усіх економічних прав, не мають усіх тих прав, які мають чоловіки. Ми це можемо бачити, просто відкривши Держстат, подивитися статистику. Наприклад, жінки в тих самих професіях, які чоловіки, отримують на близько двадцяти, на двадцять три відсотки менше зарплатні, хоча працюють в тій же сфері, на тій же посаді. От, це один з прикладів. Таких прикладів безліч, наприклад, сексизм в рекламі, який показує жінок не як якихось професійних людей, не як професіоналок, а як сексуальні об'єкти, наприклад.
Гендерна рівність, зазначає Юлія, це коли жінки в першу чергу представлені у різних сферах на рівні з чоловіками і мають одинакові ресурси.
Тому що зараз ми теж, знову ж таки, дивлячись на статистику, можемо бачити, що жінки більше представлені, наприклад, якщо ми беремо трудову робочу сферу, в, на посадах, де набагато менше влади, де набагато менше ресурсів. І, до речі, на цих же посадах нам набагато звичніше чути фемінітиви. Наприклад, це вчителька, чи офіціантка, чи будь-що інше, де немає достатньо грошей, де немає достатньо ресурсів. Але, знову ж таки, коли ми дивимося по ієрархічній драбині вгору, то можемо бачити, що там набагато більше представлено чоловіків, які мають доступ до прийняття рішень, які мають більше влади, які мають, відповідно, більше грошей. І це, в першу чергу, якраз і показує нам, ілюструє всю цю ситуацію з гендерною рівністю, точніше, з її відсутністю.
Щоб дійти до гендерної рівності, найперше, каже активістка, потрібно голосно говорити про те, чого нам не вистачає, та аналізувати ситуації в суспільстві інтерсекційно.
Ми повинні аналізувати не просто всіх вчителів, а робити цю призму гендерну, тобто розуміти, що у нас є вчительки і є вчителі. І через те, що це люди різного гендеру, різної статі, в них часто різні потреби. Тобто, в першу чергу, це аналіз, який Більш об'єктивний, тобто він охоплює потреби як жінок, так і чоловіків, і плюс говорити про це голосно, виходити на марші, адвокувати свої права, особливо до влади.
І саме восьмого березня у Міжнародний день боротьби за права жінок Юлія вирішила поговорити із франківцями про рівність. Під час публічного виступу в одному із закладів міста в першу чергу, каже, пояснить, що таке гендер, адже дуже часто люди просто бояться цього слова.
Тому хочеться пояснити людям, що гендер – це просто, якщо дуже простою мовою, це соціальна стать. Це є наші ролі, фактично, які ми виконуємо в суспільстві, народившись чоловіком або жінкою. Це перше, на чому я би хотіла зупинитись. Наступне, хотілося б трошки поглибитися в те, що таке гендерні стереотипи, і якби, власне, пояснити людям, чому саме стереотипи, чому це не є чимось, що нам дано від природи. Тобто, коли ми народжуємося, ми не можемо зразу, як жінка, йти на кухню, куховарити. Ну, тобто це все те, що суспільство до нас доліпило фактично. От. І те, чого воно від нас, як від жінок, очікує.
У підсумку, каже тренерка з гендерної рівності, планує разом із франківцями проаналізувати наслідки гендерних стереотипів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
А от у Коломиї молодь провела дебати на тему, чи залишати восьме березня вихідним днем. На захід збиралися у молодіжному просторі. Більше про обговорення у відео.
У Коломиї активно працює дебатний клуб. Цього разу у молодіжному просторі його активісти провели відкриті дебати. Його очільниця сформулювала дві основні тези щодо святкування восьмого березня.
Є якби свято весни, жіночності, оце всього милого, прекрасного, рожевого, а є свято, де якби навіть не свято, а іменно день, коли жінки самі вибудовували своє право, щоб вони могли голосувати за те, щоб вони могли е, якби мати певні, зрівнятися з правами з чоловіками. Ось про що є деякі, декілька от цих восьме березня. І саме ось це ми хочемо і поспорити про те, що, як це має відбуватися і як це має бути.
Учасники клубу практично в одному були єдині, що свято відміняти не потрібно.
На мою думку, можливо, такі е, треба це все поєднати. Треба нагадати справжню мету свята і поєднувати ті самі тюльпанчики, квіти, які приносять так і жіночу радість, так сказати, і приємність. Тобто поєднати ще й справжню мету про те, що нагадати, як жінки боролися за права, за рівність нашу, і це все поєднувати.
А от щодо вихідного дня, то думки розійшлися.
Я не вважаю, що потрібно його робити вихідним. Та як загальне свято, та. А як вихідний, ну, думаю, що не, не потрібно.
Завідувачка сектору з питань молодіжної політики міської ради зазначила, що дебати потрібні молоді, бо там вони вчаться ораторській майстерності.
Навіть серед феміністок є е, такі різні дискусії. Хтось вважає, що це має бути вихідний день, хтось вважає, що взагалі ніяк не треба е, відзначати.
Дебати ми проводимо не тільки для того, щоб якісь обговорити питання, а просто навіть для того, щоб молодь розвивались ораторські навички, здібності, тому і вони тоді вчаться переконувати.
Тож на заході думки розподілилися. Та все ж більшість була за те, щоб свято залишилося, а от вихідного дня не потрібно. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.